Оця от ціна просування московитів, ну, власне, їх мета просуватися, захопити, от вона кожного квадратного метра буквально, ну, от мені здається, що вона, мабуть, ви краще знаєте історію там воєн, мені здається, що вона найвища взагалі за всю історію суходольних воєн там 20-21 сторіччя. Да? Ми можемо довести її для окупантів до такої, ну, не просто космічної, а непідйомної для їх подальших наступальних дій. І що, власне, для цього потрібно зробити?
Ні, дійсно, дозвольте, я трошки на дві частини розділю. Все, що питання, відповідь на питання.
Да, так. Угу.
Все, що от зараз почув, тактику дій, вони дійсно змінили тактику дій, тому що спочатку вони використовували, дуже масово використовували техніку за підтримку, і за підтримкою техніки, і використовували техніку для підвезення і нарощування зусиль під час наступальних дій, штурмових дій своїх. Але завдяки тому, що дуже непогано, ну, дуже добре спрацювала, там було зазначена артилерія, але окрім артилерії, це підрозділи, які проводили мінування, і піхота, і сапери, тобто інженери.
Інженери.
Вот, їх внесок великий, плюс внесок розвідувальної безпілотної комплексів і дронів камікадзе. От, це те, що зробило, ну і плюс протитанкістів, відповідно, які були в резерв, який був виділений на знищення тієї техніки. Тобто цей комплекс спрацював і повернув русню, повернув противника до тактики тих же вагнерів, з якою ми стикалися ще під Бахмутом, коли ми за місяць, якщо знищували, бачили, а якщо бачили, то знищували <laughs> хоча б одну МТЛБ БМП, дві, одну, то, ну, в місяць це було для нас, ну, да.
Так, я пам'ятаю, запитував хлопців, вони кажуть, техніки фактично немає.
І вони, чому
На іншому березі Бахмутки вона була там.
да, техніку їм шкода, техніка у них залишається в резерві, в бронегрупи або просто в резерві з особовим складом. От, вона в будь-якому випадку повинна залишитись. А особовий склад вони не бережуть, їм не шкода. Тобі ж особовий склад – це той ресурс, який Росія може поповнити спокійно, але, ну, з кожним, скажімо так, місяцем дуже складніше пояснювати, куди постійно йде поповнення і куди воно дівається. Але, як ми бачимо, те, що відбувалося на протязі місяця на цьому так само напрямку, то, ну, дуже багато питань вони не задають, навіть ті, хто їде туди з квитком в один кінець.
Вот, і вони подивилися на нашу тактику, яку ми так само застосовували без техніки просування вперед за підтримкою дронів і артилерії. Ну і відповідно теж великий комплекс засобів і радіоелектронної розвідки, і боротьби, інженерних засобів. Тобто все це дало змогу з мінімальними втратами пройти вперед і відновити наші позиції. Противник трошки ну, тактику нашу не перейняв, він перейняв тактику своїх вагнерів, коли вони просто закидували м'ясом, і вони так само продовжують без застосування техніки, закидують людей, закидують, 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 і в ітогі якась позиція, і вони зможуть закріпитися. І так, тим самим вони, не шкодуючи особового складу, просуваються іноді десь вперед, десь на 100 метрів, десь на 200, в залежності від обстановки, від місцевості. Що я можу сказати, змуситься їх зупинитись? Да, на певному етапі їх це змусить зупинитись. Тобто в будь-якому випадку любий підрозділ, люба військова частина, яка несе втрати, є певний відсоток, коли вона вже втрачає свій наступальний потенціал, да, і вона може перейти до оборони.
Боєздатність.
Коли вона перейде до оборони, то відповідно повинні пройти ротаційні заходи для заведення іншої військової частини, іншого підрозділу. Тобто постійно нарощувати, ну, постійно тримати темп, одно і те ж саме угруповання воно не може. Якщо тим паче наші підрозділи, вони працюють, відпрацьовують і резерви, і скупчення особового складу, техніки, які знаходяться в тилу. Тобі ж працювати потрібно, і наші так і роблять підрозділи, вони не тільки по передньому краю, а ще й в глибину. Вот, то дуже складно противнику тримати такий темп, тобто він все рівно буде падати.